Ну, бачите, електронні ж декларації відкрили, пане Ігоре.
Ой, ну знаєте, це після того, то ж треба було так лайна нажертися, получити ляпаса від військових, від громадян України, щоб ми тут збирали якісь петиції, і сьогодні ми маємо їм поставити це в заслугу чи що? Вони вернули те, що зробив парламент минулого скликання. Вони вернули те, що вони сховали під прикриттям війни і думали, що будуть ховати довго. Розумієте, це не є їхня заслуга сьогоднішньої влади, що вони нам відкрили. Ой, дякую, боженько. Та ні, ви просто повернули вкрадене, бо ви в нас, в громадян України, це вкрали. І сьогодні повернули вкрадене, і всі такі з оплесками. А давайте ми з вами пригадаємо інші моменти продовження реформи боротьби з корупцією. В чому суть реформи боротьби з корупцією, окрім декларацій і їх публічності? В тому, щоб убезпечити державу від самих ризиків корупції. Для чого ми придумали, що сільські, міські депутати сільських міських рад мають подавати декларації? Вони ж не є бюджетниками, вони не отримують зарплату з бюджету. Для чого ми це придумали? Тому що вони впливають на прийняття рішень в місцевих органах самоврядування з врахуванням отієї реформи децентралізації і фактично впливають на прийняття рішень щодо розподілення коштів. Правда? І тому сільські голови, там, ці депутати сільських міських рад також подають декларації. Скажіть, будь ласка, радники, громадські ради при держпідприємствах, Офіс президента, радники, порадники Кабміну і так далі, вони впливають на прийняття рішень, в тому числі в контексті розподілу коштів? Впливають. А чому їх продовження реформи боротьби з корупцією, чому їх не включили? Оце вже було би нововведення, ноу-хау від зеленої команди, від команди Зеленського, верніше, перепрошую. І вони би тоді би сказали, ми продовжуємо боротьбу з корупцією. Це була би тяглість влади. Коли восьме скликання придумали алгоритм, як це все робити, і створили певного роду структури для боротьби з корупцією, а дев'яте скликання парламенту продовження, тяглість влади добавило туди і інших тих людей, які впливають на прийняття рішень в державі, до тих декларувань і так далі. Оце було би тяглість, оце було би продовження, оце була би робота. Вибачте, повернути вкрадене, то давайте ми їм ще медалі за це дамо. Ну а чого ні? Вони вчора вкрали, сьогодні повернули. Героїзм. Ні, так не літає.
Повернемося все ж таки до парасольки НАТО, до безпекових цих питань. Знаєте, хочу в контексті, власне, до цієї теми повернутися в контексті скандальної заяви сенатора-республіканця Ліндсі Грема. Хтось, значить, тут бачить зраду, хтось перемогу. Хочу, щоб ви розставили крапки над «і». Про що йде мова? Значить, Ліндсі Грем говорить, що Україна – це партнер, про якого він мріяв, готовий відстоювати свободу, воювати з російською армією і без участі американських військових. Дослівна цитата.
За 18 місяців вони повернули половину території, жоден американець не загинув, НАТО посилюється, російська економіка розвалюється, російська армія знищується. Це була гарна інвестиція для американського народу, каже Грем. Ми не втратили жодного солдата, це партнер, про якого я мріяв. Вони готові воювати. Їм просто потрібна наша економічна та військова підтримка. Вони не хочуть наших солдатів. Дивіться, хтось бачить в цьому маркер, знаєте, такий, що давайте потужніше підтримувати фінансово і, власне, військову Україну. І це заклик, знову ж таки, до американських еліт. Хтось, навпаки, в цьому бачить, що Америка вирішує свої геополітичні питання на полі бою України. От як би ви розставили крапки, тому що я так думаю, що ви бачили соцмережі, наскільки, ну, бурхливо, власне, реагують і коментують ось це висловлювання Ліндсі Грема.
Перше, виборча кампанія в Сполучених Штатах. Це є виключно політична заява. Чи бачу я тут зраду, чи не зраду, чи перемогу. Я не бачу тут зради. Навпаки, мене більше турбує заява того ж самого Ліндсі Грема, якого я вважаю, ну, притомною людиною в політикумі Сполучених Штатів Америки, де він почав розповідати, що а ви от тепер докажіть, що ви ще під час війни можете зробити вибори. Та, і почав топити, що нам потрібно, нібито захищаючи демократію, проводити під час війни вибори.
А я перепрошую, пане Ігоре, ця історія з тиском, так, на українську владу стосовно проведення виборів під час війни, це теж частина ось цієї передвиборчої кампанії, політичної кампанії у Сполучених Штатах? Можна це вважати теж елементом?
Ну, дивіться, звичайно, це один із елементів для того, щоб, знову ж таки, це один із елементів виборчої кампанії. Тому що ми знаємо, що серед республіканців є дуже багато побутує думок, що Україну не треба підтримувати, тому що це країна, яка там, вони наші гроші крадуть, ну і далі по тексту. І ці тези впарюються в, скажімо так, в обговорення американського народу. А Ліндсі Грем же ж не може сказати, що нам не треба підтримувати, тому що він один із тих небагатьох, хто завжди казав, що треба підтримувати, ну, як генерал там і так далі. Тобто це людина, яка розуміється на карті геополітичної війни, яка відбувається сьогодні в світі. Так? Але він же ж не може все время грати лише в одну калітку з демократами. <laughs> Ну, розумієте, так? Тому треба ще щось таке, що є непопулярним серед демократів, бо ніхто з демократів не казав, ну я, по крайній мірі, я не чув, ніхто з демократів не казав, що Україну треба спонукати до виборів під час війни. Я такого не чув. А Ліндсі Грем каже, ну, дивіться, ми тут маємо допомагати, але для захисту демократії хай би ще зробили вибори. Розумієте? Ну і таким чином, збалансувавши свою позицію, щоб його не звинуватили однопартійці в контексті гри в одні ворота з демократії, за демократію. Розумієте? Ну, я так це можу, ну, скажімо так, а так от як показати свою таку ну, об'єктивність, скажімо так, і повторюючи тези, які він казав, не відволікаючись від них вчорашніх його заяв, продовження того, що він тримає позицію, так, і в той же час показати його, ну, так мовити, об'єктивність, що але ж треба ще зважати і на це. Тому ми маємо дві заяви, одна та, що ви зацитували, друга та, що стосується виборів, і вона нібито якби то балансує його, так би мовити, ну, об'єктивність Ліндсі Грема. Що стосується взагалі, що чи грають Штати геополітичну гру, в тому числі з Україною, да, в Україні чи Україною. Ну, давайте говорити відверто. А вони що, добрі самаритянини, і от вони з однієї сторони хочуть себе позиціонувати як захисника демократії, з другої сторони давати допомогу там трильйони доларів на побудову демократії в Афганістані і захист демократії, яку вони будували в Афганістані, та? І в той же час це просто так? Ну, такі вони добрі, їм делать нефіг, да, тільки от гратися в демократію. Та ні, їм треба відстоювати свою, тримати свій фасон, як я кажу, да, тримати фасон, тримати марку. І вони є послідовні, вони це роблять скрізь по всьому світу. І якщо вони допомагають будівництві, розбудові демократії і захисту демократії, ну то нелогічним було би в їхній ситуації не допомагати Україні. Добрий день. То з однієї сторони кажуть, от ви молодці, ви демократична країна, у вас є прозорі вибори, от ви створили антикорупційні структури, ми вам тут допомагаємо, вкладаємо в вас, в тому числі в розбудову демократії, даємо там грантову допомогу і так далі. І тут вони такі, а, на вас напали, ну то ми як гаранти Будапештського меморандуму посидимо в стороні, покуримо, подивимося, чи ви виживете. Ні, це було б вже нелогічним з їхньої сторони. І, звичайно, вони це роблять, тому що це є також продовження політики Сполучених Штатів. Ну, взагалі зараз іде протистояння демократичного світу і тоталітарних режимів. Воно є, світ ділиться на цю історію. Демократичні країни намагаються об'єднатися, як би мовити, в один блок. Тоталітарні режими між собою там в дьосна цілуються і так далі, там Іран, Росія, Китай в той же самий. Вони так само, ну, Білорусь там десь там на підносі бігає з Лукашенком. От, тобто вони намагаються так само жити в цьому геополітичному світі і, скажімо так, об'єднуватися, ну, в своєму клубі інтересів. Якщо є клуб інтересів демократичний, то ще є і клуб інтересів тоталітарних режимів. На превеликий жаль, світ не україноцентричний. І сьогодні не все крутиться навколо України. Тому Україна – це також елемент цього глобального життя. І то, що ми сьогодні вийшли своїми тілами, своїм супротивом, своїм духом в ту категорію країн, які перестали бути, як то кажуть, ну, здобули свою суб'єктність, то це завдяки українському народу. І то, що з нами рахуються, дехто хоче нас бачити як союзників, дехто хоче бачити нас як партнерів, а дехто, ну, наприклад, там Кісінджер каже, що треба, щоб вони зайшли в НАТО, а дехто навпаки буде казати те, про що ми говорили з вами вище, що а навіщо нам така сильна країна, давайте ну, ми її послабимо, бо вони ж тут можуть стати центром прийняття рішень на майбутнє, чи якоїсь там Балто-Чорноморський союз придумають безпековий з країнами Балтії, з Британією, з Польщею і Україною, то ви уявляєте, яка це буде серйозний геополітичний гравець, якщо от в такому контексті умовно вони об'єднаються. Тому, ну, кожна країна відстоює свої інтереси. На превеликий жаль, просто дуже багато країн і дуже багато політиків слово демократичні цінності замінили словом доларова ціна. Десь так.
Але про допомогу. Так, у нас з 18 жовтня починає аудитор працювати від Пентагона стосовно ось тих 113 мільярдів доларів, які Сполучені Штати інвестували в економіку, в оборонку, починаючи із 24 лютого 2022 року, з часу повномасштабного вторгнення. Зараз буде йти аудит і перевірка цих коштів. Частина команди вже почала, здається, якщо я не помиляюся, із кінця серпня прибувати. І ось 18 жовтня вже буде працювати ось керівник цієї команди від Пентагону. Тут знову, якщо розглядати це, власне, в контексті того, що така достатньо жорстка зараз політична йде боротьба у Сполучених Штатів Америки, цей аудит, він може Україні зараз нашкодити? Власне, тоді, коли ця підтримка конче потрібна нашим Збройним силам, коли йде активний контрнаступ. І ось минулого року, коли республіканці піднімали цю тему, досить часто від аналітиків можна було почути, що цей аудит буде гальмувати допомогу, і це дуже негативно може позначатися, власне, от на наших потребах сьогоднішніх.
Ну, дивіться, давайте так, наскільки я розцінював ситуацію взагалі з аудитами і різного штибу заявами, особливо Трампа, трампістів і демократів. Що вони говорили? Вони говорили про те, що в Україні корупція, вони говорили, навіть закидували тези, що Україна продає їхню зброю десь далі третім країнам і терористам, ну і всяке таке. І вони вимагали проведення тих чи інших перевірок та аудитів, але на період проведення тих чи інших перевірок та аудитів вони вимагали зупинку постачання зброї для України.
Ну, це один із елементів відвертої співпраці з кремлівськими наративами, тому що призупинення постачання зброї для України буде говорити про що? Буде говорити про те, що нам буде набагато-набагато важче. Демократи і Джо Байден, я вважаю, пішли правильним шляхом в тому плані, що питання постачання зброї не припиняючи, але тим не менше надсилаючи аудиторів. Чи добре це, чи погано? На моє глибоке переконання, Збройні сили України і, як то кажуть, не крадуть зброю, не торгують зброєю і не перепродають її терористам і іншим третім там країнам. А отже, я думаю, що тут проблеми не буде. Тим більше ми знаємо, що вже такі перевірки неодноразово були. І в нас вплоть до того, що є облік постачання і перенаправлення тих зброї, яку нам дають, можна відслідкувати будь-яку одиницю зброї, аж вплоть до того, в яку бригаду вона потрапила і так далі. Тобто в нас це є. Отже, питання зброї, я думаю, що тут ніяких проблем не буде. Ну, це я навіть не то, що думаю, я переконаний в цьому. Тепер питання фінансової допомоги, грантової допомоги. Чи мають право західні партнери перевіряти, куди Україна тратить гроші, ті, які вони вливають в нашу економіку? Звичайно, мають. Що мене тут насторожило? Мене насторожило тут дві речі. Перша теза, теза президента Зеленського, яку він давав інтерв'ю і сказав, що ні-ні-ні, ми тут спокійні, гроші західних партнерів наші корупціонери не крадуть. Чесно кажучи, ну, це гіршого на голову вже насунути не можна для своєї країни. Тобто, фактично, він каже, що він не боїться перевірок аудиту з приводу західної допомоги, тому що він впевнений, що крадуть тільки гроші українських платників податків. Тоді, коли хтось когось запитає, чому президент Зеленський відповідальний за корупцію, чому українці так вважають, майже 80, там, 78%, ну то я хочу, щоб він про це знав. Дивіться, я, як правило, не критикую поняття верховний головнокомандувач воюючої країни, тобто Зеленський є верховним головнокомандувачем. Але він ще є політик, який привів отой корупційний треш до мене в країну. Тому якщо я кажу президент Зеленський, я тут ділю, так мовити, <laughs> неділімою, але тим не менше верховний головнокомандувач – це те, що стосується війни, а президент – це те, що стосується політики і того трешу. Так от, президент Зеленський, не верховний головнокомандувач, а президент Зеленський заявив, що корупціонери крадуть гроші українських платників податків, а не крадуть гроші західних партнерів. Ну, приїдуть, подивимось. І якщо все буде чисто з тими грошима, то я скажу, що Байден може підняти це на прапор. Такий аудит не закінчиться за день, за два, за тиждень чи за місяць, а результати його будуть оброблятися і ще довго-довго моніторитися перед тим, як вийти з великою офіційною заявою. І, в принципі, Байден може сказати тоді на своїх виборчих перегонах, якщо він буде далі продовжувати цю передвиборчу гонку і так далі, сказати: от дивіться, от ви закидали нам, що українці злодії, от, будь ласка, аудитори ми послали, от вони не крадуть. Все, тоді все нормально. Тепер я навіть собі в жахливому сні не можу уявити, що Десь знайдуть, що наші крали. Ви розумієте, Байдену не буде чим крити. Демократи зразу це піднімуть на свій прапор. І тоді нам прийдеться захищати Україну більше своїми тілами, ніж західною зброєю. І тут вже ніхто не буде розбиратися, чи це вкрали танка і продали, чи це вкрали гроші, які дали там на будівництво там лікарні, ну, наприклад, і їх вкрали і продали. Тоді це вже буде велика проблема. Це буде проблема не лише для передвиборчих перегонів Сполучених Штатів, це буде підрив іміджу України. І якщо ця нечисть, яка зветься корупціонери, таким чином відтермінують допомогу Україні, відтермінують зброю і так далі, ми будемо нести дуже великі втрати. Але повірте мені, та нечисть до судів не доживе.